Взагалі все досить добре, можемо віддавати авто, тільки є одна проблема. І отут нам стає зрозуміло, чому були такі затримки напередодні, чому авто водіям не віддавали до того. Відверто кажучи, я навіть і не знаю, як швидко би і в який спосіб ми би вирішували ці питання. Результат перед вами, вирішувати вам, але особисто мені здається, що Євгену вдалося підібрати гарне авто. І так, бо замовники довіряють нам свої гроші. І якщо ми беремо на себе відповідальність і рекомендуємо, так, от ми беремо за доставку авто саме цим шляхом, саме через цього перевізника, то ми відповідаємо за те, щоб з авто було все добре, щоб ніхто, ну, не тільки не пошкодив його, але і, хоча це вже окремі випадки, всяке буває, але, по-перше за все, щоб його банально не вкрали. Трапляються і такі випадки і в Європі, і в Україні, особливо враховуючи те, що авто ще навіть не зареєстровано, воно не має реєстраційних документів, не має техпаспорту, не має номерів. І таке авто, звісно, досить нескладно і вкрасти, і потім сховати, і просто розібрати на запчастини. Тому ми дуже відповідально підходимо до всіх цих питань. Знайшли перевізника, так, з яким вже працювали по інших маршрутах, але ну, то перевірені контори, все добре, все чудово. Стає питання забору авто. Приїжджає один автовоз до Бремерхафена, там затягують брокери з оформленням документів. Сьогодні не встигли, прийдіть завтра, але попередньо нам брокери, експедитори саме по Німеччині казали, так, все добре, все готово, можна забирати, можна замовляти автовоз, бо ми інакше і не працюємо. Це на всяк випадок для хейтерів кажу. Тобто ми були проінформовані, що все добре, що все, можна замовляти. Водій знаходиться там день, два, авто йому не видають, потім настають вихідні, водій чекати вже не хоче, він бере інше замовлення і залишає нас з цим авто.
Наступного тижня ще десь якісь складнощі, щось ще не встигають, повторюється та ж сама картина. Теж нам під вихідні кажуть, так, все добре, все можна забирати. Ми знов знаходимо через тих же менеджерів, через тих же логістів, операторів, знаходимо перевізника, якому можна довіряти, інше авто, інший водій, водій приїжджає під вихідний і отримує те ж саме. Те ж саме йому не видають авто, наступають наступні вихідні, і людина полишає авто у Німеччині. Так було 3 рази. Тобто самим процесом, налагодженням, я не навмисно називаю назви цих логістичних компаній, брокерських компаній саме з Бремерхафена, але я кажу, що воно було. І ось все чудово, вже кажемо, ми все оформили, все, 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 взагалі все досить добре, можемо віддавати авто, ну, тільки є одна проблема. І отут нам стає зрозуміло, чому були такі затримки напередодні, і чому авто водіям не віддавали до того. У нас трошки, скажімо так, водили за ніс. А саме у який момент? Для тих, хто віз авто через Бремерхафен самостійно, не є якоюсь таємницею те, що Європа, саме Євросоюз, його вимоги на авто, яке йдуть транзитом, це якась залогова сума. Приблизно треть від вартості авто. Тобто, якщо авто коштує у Штатах, наприклад, 15 тисяч доларів, то ви маєте покласти залогову суму у 5 тисяч доларів, якимось чином перевести її до Німеччини, а потім, коли авто полише територію Євросоюзу, вам ці гроші теж там якимось варіантом, на якийсь спосіб, через якийсь час вам повернуть. Ну, ви розумієте, да, що це є певні складнощі, і пояснити замовнику це дуже складно, за що він має заплатити, якщо дороге авто, такі гроші. І усі логістичні компанії, хто централізовано, як би мовити, везе авто через Німеччину, да, вони домовляються з брокерами, митними брокерами, хто все це оформлює, да, з експедиторами, компаніями, які займаються всією цією діяльністю в Німеччині. Вони їм переводять зі свого рахунку, да, з суто логістичної компанії, зі свого рахунку якусь певну суму єдину, да, яка є залоговою на усі авто. Або, наприклад, одні авто, які тільки що прийшли до Німеччини, да, з цієї логістичної компанії, вони є своєрідним залогом для брокерів, що ті авто, які вони напередодні віддали, будуть вивезені з території Євросоюзу. Ну, тобто, розумієте, да? Навіть якщо немає грошей на рахунку, то є авто в наявності, які одні авто є гарантом того, що попередні будуть вивезені. Якось так воно працює. І так склалося, що з вини водія інших замовників одне авто не було вивезене з території Євросоюзу. Він дуже напортачив на митниці і довів справу до того, що і його, і автовіз, і ті авто, які були на тому автовізі, вони були заарештовані. Тобто своєчасне авто, це не тема цього відео, і вона взагалі не стосується ні до нас, ні до нашої діяльності, ні до наших клієнтів. Просто то було авто з тієї ж логістичної компанії, не більш за те. І суто вина одного дуже недалеко водія, який із-за того, що немає клепки у мізках, умудрився довести справу до суто власно, до таких подій. Ну, і за цього у брокерів возникли дуже великі складнощі, і саме за те, що мог бути дуже великий, врешті-решт він був штраф за те, що авто не були вивезені з митної території. І вони сказали, якщо не буде залогових коштів, ми авто віддавати не будемо. І ось тому нам певний час, нам просто це не казали, водили за нос, ми замовляли автовоз, але авто нам не віддавали. Це теж було не зовсім відверто і з боку німців, і з боку логістів, з ким ми працювали, але якось питання вирішилось. Добре, треба щось робити. У нас вже черговий автовоз вже є в Німеччині, і що робити? От як це, що черговий раз зривати замовлення, так з нами працювати ніхто не буде. На щастя, це авто, воно недороге, воно, як я вже казав, $3050 коштувало безпосередньо само авто в Німеччині, пробачте, в Штатах. І треба було полишити у брокерів депозит еквівалент 1000 євро. На щастя, така сума знайшлася у водія автовозу, який ми замовили. Ми домовились, усіх проміж собою зістикували, і ми прийшли до такої колективної домовленості, що Власник, безпосередньо Євген, переведе в гривні еквівалент 1000 євро на картку на логістів, з які вони працювали, да? Вони вже самі розрахуються з водієм цими грошима, а водій зі своїх грошей 1000 євро полишить у якості залогу брокерам в Німеччині. Якось так було вирішено питання, бо ніяк інакше, по-перше, це треба було зробити швидко, по-друге, такої суми, ну, в інший спосіб воно не вирішувалось. І, на щастя, змогли вирішити саме так. Ну і потім ця 1000 євро, вона пішла у рахунок самої доставки з Європи, у рахунок митних брокерів-експедиторів та усі інші платежі, які мав зробити Євген, просто їх зменшили на цю 1000 євро. Ну, все добре, що добре закінчується. Але якщо б, наприклад, це було авто не за 3000 доларів, а було б, там, як я вже казав, за 15, то, відверто кажучи, я навіть і не знаю, як швидко би і в який спосіб ми би вирішували ці питання. Бо це було дуже-дуже складно. І вже тільки після того, як це авто було зібрано, десь за пару-тройку тижнів після цього наші логісти змогли вирішити питання з німцями і якось узгодити, і вони вже зі свого карману перевели там певну суму, і тоді вже інше авто, яке ми забирали після цієї Audi, вже нам віддавали без усіх цих залогів. Ось з якими проблемами, труднощами, складнощами ми стикнулися безпосередньо через Бремерхафен. Чому я наділив стільки уваги, стільки ефірного часу саме цій проблемі? Бо, друзі, якщо ви робите це через кого-то, через когось, через фірми, вони, якщо і виникають складнощі, вони їх, як в нашому випадку, знаходять рішення, бо знають, куди звернутися, і вони працюють не самі. А якщо ви везете авто повністю самотужка, якщо або ви маленька компанія, яка не має підстраховки і таке інше. І в випадку, якщо ви от ось так сам на сам полишитесь з питанням, що вам треба бути у Німеччині, залишити дуже велику суму у якості залогу, це може бути дуже-дуже складним і складно вирішуємим питанням. Тобто ось на що вам треба звертати увагу, якщо ви вирішите йти шляхом доставки безпосередньо через Бремерхафен або через інші порти Німеччини. Через Клайпеду, Слава Богу, такого питання, таких складнощів немає. І так, добре, все чудово. Авто вже приїхало в Україну, звісно, розмитнена була ні в яку, ні в нульове розмитнення повністю. І в Україну авто приїхало у середині вересня. Що саме ми з авто робили, я вам вже розказав. Під ключ на номерах авто вже стало, грубо кажучи, наприкінці жовтня. Тобто півтора місяці пішло на усе про все, це на ремонт, на дефектовку, на замовлення та очікування запчастин, повністю на усе. Що ж в нас, що ми саме робили з авто? Який був ремонт, ми вам вже розповіли. Да? Бачите, який сильний вітер, аж дерева трохи гнуться. По вартості безпосередньо сам ремонт обійшовся замовнику 2862 долари, і усі запчастини замовляла наша СТО. Це ремонт і запчастини. Весь проєкт повністю під ключ на номерах обійшовся замовнику у 14 302 долари. Дорого, дешево, я кажу так, як воно було, як воно є. Порівнювати з цінами в Україні, розумієте, це не зовсім коректно. По-перше, ціни на авто залежать від того, в якому воно було стані, що з ним саме було. І можна, якщо мати велике бажання, знайти такі Audi і за 8700, 8800 в Україні, але і пробіг буде не 106 тисяч міль, а 200-250 тисяч міль. А для цих двигунів, ну, м'яко кажучи, це дуже-дуже не є добре. Це по-перше. По-друге, який був стан, які були пошкодження і в який спосіб авто було відновлене. Це все впливає. Але якщо брати саме ось такі версії на повному приводі, S-Line у доброму стані, з невеличким добрим ремонтом, з цілою безпекою та таке інше, вони десь приблизно коштують, це вийшло 14 300, а так вони коштують десь приблизно біля 15 тисяч доларів. Ну що, друзі, давайте підводити підсумки. По-перше, можливо ли отримати добре авто, добрий результат, я навіть сказав би чудовий результат, якщо користуватися нашим пакетом профі та підбирати авто самостійно? Ну, результат перед вами, вирішувати вам, але особисто мені здається, що Євгену вдалося підібрати гарне авто з дуже добрим з куту зору відновлення пошкодженням невеличким, яке Могло навіть здаватися страшнішим, ніж було насправді, і авто вийшло врешті-решт дуже-дуже цікавим. Це по-перше. По-друге, усі складності, сложнощі, трабли доставки авто з Бремерхафену ми з вами розібрали дуже детально, дуже по полицях розклали. Ще, впевнений, багато з вас можуть запитати, а скільки ж коштує безпосередньо доставка з Бремерхафена. Зрозумійте, друзі, я навмисно не назвав ці цифри, бо вони різняться. Вони різняться від того, їде великий автовоз на 8 авто, або середній на 4, або їде евакуатор, їде на 2 або 3 авто. Тобто це бусик з причіпом. Це теж впливає на вартість доставки. Далі доставка буде ось такого середньорозмірного седану, або це буде кросовер, або це буде великий джип, наприклад, Ford Explorer, який ми везли з того ж Бремерхафену, і він нам вийшов безпосередньо сама доставка набагато-набагато дорожча, ніж по цій Audi. Нам не на одну сотню євро вийшло дорожче саме за те, що авто більше та важче. В середньому ціни коливаються десь приблизно від 900 до 1200-1300 євро. Це приблизно. Далі кожний окремий випадок треба розглядати і домовлятись з перевізником. Як я вже казав, там є безліч, безліч варіантів, що може бути, бо навіть можуть висунути цінник і до 1500 євро. Але ж і впливає на все це і вартість пального, да, якщо вона зростатиме в Європі, то звісно ж вона буде і відображатись на вартості доставки. І впливає, звісно, кількість замовлень. Якщо улітку що Бремерхафен, що Клайпеда були перевантажені авто і автовози взагалі не простоювали, були навіть з них черги на те, щоб завантажитись. Зараз, звісно, ситуація трошки інакша, і вже той потік авто він схлинув. І сподіваюся, що зараз можна буде знайти на цей напрямок автовози навіть за більш низькою, більш дешевою ціною. Так, з цим ми зі всім розібралися. Далі, ще не залишилось одне питання, що орки нам не перешкода, і якщо є мета, якщо є бажання, то знайдеться і вирішення.
Чому я залишив це питання на останнє і на фінал нашого відео? Бо тому що українці, звісно, непереможні. Тому що ми, звісно, у будь-якому випадку, у будь-якій ситуації ми знайдемо рішення. І це авто – це гарний цьому приклад. Нагадую, власник знаходиться у Мелітополі, знаходиться на тимчасово окупованій території. Він зараз не має змоги заробляти у той спосіб і ті гроші, які він заробляв до війни, але якось крутиться, якось знаходить спосіб і робити сплати по всіх рахунках. Як він це робить, це вже інша справа, але він це робить. Гроші надходять у банківську систему, надходять туди, куди треба надходити, і всі платежі здійснюються. А далі, зверніть увагу, авто мало бути йти безпосередньо на відновлення до замовника, до Мелітополя. Він мав сам займатися усіми цими справами. Але ж, звісно, це технічно неможливо, і авто ми вимушені були забирати до Харкова, ну, звісно, це було погоджено з замовником, і доводити його вже тут до ладу, щоб потім або чекати, коли буде звільнена ця територія від окупантів, або і передавати замовнику, або ж приїде хтось з його представників, хто знаходиться зараз на нашій території, і забере авто і пережене його кудись у Запорізьку область, і воно вже буде там чекати можливості, коли буде звільнений Мелітополь, і потім замовник його забере вже откудись там з Запоріжжя або з Запорізької області. Якось так. Ну, друзі, сподіваюся, що відео було для вас цікавим, що відео було для вас корисним. Ми намагаємось у кожному з наших відео розповісти вам якусь історію, якісь факти, якісь проблеми, складнощі, труднощі, з чим ми стискались, і сподіваюсь, це потрібно для вас. Тому нагадую, що в нас є два YouTube канали. Перший – це автопроект, на якому ми публікуємо матеріали, присвячені всьому, що пов'язано з авто з США, та електромобілями з Китаю. Другий канал, він так і називається Олександр Метолиди, присвячений військовій та волонтерській тематиці. Так що, друзі, будь ласка, переходьте за посиланнями, підписуйтесь на обидва наші канали, натискайте на дзвіночок та, звісно, ваші лайки, вподобайки. Це по-перше. По-друге, нагадую, що в нас запустилися вже з цієї осени Viber та Telegram канали. Звісно, посилання є у нас під кожним нашим новим відео. І, будь ласка, це стосовно електромобілів з Китаю. Так що, кому цікава ця тема, будь ласка, переходьте та будете мати змогу отримати усю найцікавішу, найсвіжішу, найактуальнішу інформацію щодо авто під замовлення або авто в наявності електромобілів з Китаю в Україну. Якось так. Так що, сподіваюсь, на лайк ми заробили. І, звісно, ваші коментарі. Будь ласка, не лініться залишати та не соромтеся залишати ваші коментарі. Сподобалось вам відео, не сподобалось вам відео, це нам дуже-дуже потрібно. По-перше, це дає змогу відео просуватися краще у Ютубі. По-друге, це дає нам зворотній зв'язок, і ми розуміємо, що вам нравиться, що вам не нравиться, що вам корисно, що не корисно. Можливо, у вас є якісь побажання, що б ви ще бажали видіти у наших наступних відео. Якщо ми будемо мати змогу, ми, звісно ж, все це знімемо, викладемо, і це буде темою наших наступних відео. І так, друзі, на сьогодні у нас з вами усе. З вами був я, Олександр Метолиди, Харків, автопроект. Ну а з вас, звісно, лайки. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалось. І до побачення! Все буде перемога!